Мінекономіки розіслало ще один лист підприємствам, яким надавало статус критично важливих. У листі вимога надіслати на електронну адресу Мінекономіки до 16 червня 2025 року щомісячний податковий зарплатний розрахунок за період із січня по травень 2025 року. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на нашій сторінці. Нагадаємо, що критично важливі підприємства мають забезпечувати дотримання критерію щодо середньої зарплати не нижче 20 тисяч гривень, а також нараховувати зарплату заброньованим працівникам щомісяця не менше ніж 20 тисяч гривень. Поки автоматичного механізму моніторингу вказаних показників не запроваджено, міністерства здійснюють це через листи із запитом інформації. Підкреслимо, що реагувати потрібно тільки тим підприємствам, які отримали відповідний лист. Якщо ваше підприємство не отримало листа, то з власної ініціативи надсилати вказану інформацію не потрібно. Рекомендуємо критично важливим підприємствам, які отримали листи з вимогою надати документи, надсилати завірені документи з накладенням КЕП. Докладніше про бронювання на безкоштовних вебінарах.